Усім вітання! В роботі блок Д двісті шістдесят. Відновлення площини під головку блока циліндра. Проблема, що постійно пробиває прокладки. Значить, дивимося, що в нас є по блокові. В блокові встановлюються мокрі гільзи. Так. дев'ять, нуль. В допуску. Це є четвертий, п'ятий та шостий циліндр. Так, це в допуску. Дивимося на перший, другий та третій. Так, десь щось попало. Допуск. Допуск. Тут все хорошо. Тут маємо вже дві десятки. Другий циліндр. п'ять, шість. Так. десять. десять. Ну, ще терпімо, але вже теж, теж погано. І третій циліндр. десять. п'ять. п'ять. І ось три десятки. От через це і постійно пробиває прокладку. <clears throat> Так, значить, що робимо? Блока викатуємо. От є нуль. Виставляємо площину нуль, нуль. Так, їдемо далі. Так. Соточка, ну, в загальному нуль.
Добре. Блок є виставлений. Далі будемо рівняти площину під гільзу. Продовжуємо далі. Значить, виставилися по третьому найбільш пошкодженому циліндрові та починаємо його рівняти площину. Значить, виставили глибину по індикатору, поставили на нуль. Так, значить, спланували площину під прилягання гільзи. Одну. Далі виставляємо, так само плануємо всі остальні п'ять циліндрів. Ось показую, наскільки пошкоджене було місце. От є нуль. Поки стало рівно ось тридцять сім соток. Значить, спланували всі посадки під гільзи на одну висоту. Далі фрезеруємо блок. Так.
Добавили десяточку. І ось таким чином воно фрезерується. Все, блок є пофрезерований. Ось така чистота. Так, саме головне — це глибина нуль. Ось п'ять соток. Тобто глибина дев'ять міліметрів і п'ять соток. Так як має бути по заводу. Залишається, залишається по блокові прогнати різьби, я їх обов'язково проганяю. І пошліфувати поршня, щоб вони не доставали до головки. І все, і буде далі двигун працювати так, як потрібно. Все, блок є повністю готовий. Додам тільки те, що таку ж саму роботу можу виконати і з іншими блоками, також і з більшими, наприклад, D A F сто п'ять, або Cummins, або John Deere. Габарити станка дозволяють це робити. Всім дякую, кому потрібно, звертайтеся.